Всім привіт, з вами я Віка, і сьогодні я постараюся зробити слайм тільки з клею, піни для бриття і тетраборату натрію. Цікаво, получиться чи ні? Давайте пробувати вже, я не можу дочекатися. Що спочатку треба? Клей? Якийсь він мокрий. Так, скільки давати десь?
Весь.
Весь?
Угу. <clears throat>
О, весь він буде довго. А, ні, не довго. Клас.
Свистить.
Цікаво як. Можна я розмішаю?
Мішай.
Зараз стане піною. Вже піною став.
Ну, покажи.
Подивись.
Ну, бачиш? Ще помішай, помішай, помішай.
Ну, я думаю, що він у нас получиться, якщо це буде гель. Ну, бо це піна, якби потім стає нормально.
Та, давай потрошки добавляй.
Весь той.
Ну, пробуй.
Ну, давай. Я рукою.
Давай.
Ой, такий м'ягенький. Ой, то кошмар.
Тепер пробуй помішати.
Да.
Зараз салфетку. Дати салфетку.
Та-да.
Давай, давай, давай.
Получається. Получається. Дивіться.
Давай, давай, мішай, мішай. Це треба добре мішати.
Можете помішати, бо в мене зараз рука відвалиться. Клас. Помішай. Я йду повитираю за той час руки, добре? Клас, як настоящий слайм так пахне. Круто.
Ти його добре вимішай руками, як тісто. Угу.
Я думаю, що ще треба, бо ти щось дуже мало додавала.
Я не знаю, воно тепер так не вимішається.
Напевно. У мене руки такі слизькі, не хочете помішати?
В тебе руки вже. Давай, давай, давай руками мішай, дивись, як він вже гарно відстає. Може, ще щось вийде.
Може. Ну він похожий вже на слайм і так пахне. Ти весь клей, що ти дала, походу він прилип до стінок. Ану. Таке, як було. Але трошечки краще.
Ану, попробуй його потягнути.
Зараз. Що то? Да. Можна ще раз попробувати і все нормально змішати.
Що ні?
Але він вже ліпший, ніж був. Але він якийсь. Від нього відвалюються куски.
З хвостом.
То із-за піни він не липне сам. Він сам до себе не липне. От подивіться. Не липне із-за тої піни. Прилип.
Ану, давай, давай.
Мені здається, він трохи получився. Трохи він жирний від тої піни.
Бачиш?
А як пахне, понюхайте. Класно. Але все-таки там, напевно, піни все-таки забагато. Да. Але взагалі такий нормальний.
Так, мені здається, що він нормальний вже. Реально нормальний. І я добавлю бльостки, але я їх не можу відкрити, тому що в мене страшно жирні і слизькі руки. Супер, дивіться, як він тягнеться.
Давай всипай. І навіть без тетрабонату. Траборнату.
Тетраборату, вроді би.
А ну давай.
Так.
Ти так сипна все. Клас.
Ну, потім змішається.
Більше. Тільки ці будеш давати? Може, більше дай?
Ну, зараз я розмішаю ті.
Ну, то замало.
Напевно, так. Да, замало. Але він засихає. Він вже не такий. А ні, нормальний вроді.
Взагалі бльосток не видно.
Да. Я сумніваюся, що їх буде взагалі видно.
Ну, давай ще всип, може таких сині.
Та їх не буде видно. Бачиш, тут є багато бльосток, але їх не видно. Маленьких. Подивись. Може, то на камері не видно. Але вони як не бльостки, а якісь просто кольорові крапочки.
А ти сині візьми. Ну, візьми, попробуй.
Так, трохи синіх попробую додати.
Більше, більше, більше.
Я вже колись була розсипала ті бльостки, тому в мене їх половинка лишилася баночки.
Ну, давай.
Так. Ось ще кусок лізуна на тому, на ложці. Точніше, кусок піни якоїсь. Але класно вийшло. Бо можна було таких багато робити. А то треба постійно бульки надуваються. Дивіться, покажи. Яка булька надулася. Хрустить.
Бачиш, то як не бльостки, а просто.
Угу. Другий зробимо якийсь кольоровий, так?
Так. Але, напевно, тут уже треба було і менше клею, і менше піни, бо він такий твердий трохи вже став.
Щоб м'якший був, треба крему додати.
Робити другий лізун. Більше, менше, я не знаю. Може, такий самий. Мені такий підходить. Так, скільки я там наливала? Скільки клею наливала? Напевно, на минулий лізун вже. Ложку туди класти. Так, закриваємо. Подивись, мам. Я нормально налила. Так, тепер пінку, так?
Угу.
О, який рожевий! Це можна прям малювати.
Там ми дали барвник. Ложка була з барвником.
Взагалі, він мав би бути червоний.
Він буде рожевий у нас.
Скільки піни?
Дивись.
Раз.
Ще трошки. І мішай. А, і ще крему трошки. Щоб він був м'якший. Легенько натискай. Вистачить, вистачить. <clears throat>
Так, мішаю. Надіюсь, ми на той раз вже нічого не забули. Так, вже виходить.
Може, ще барвнику?
Чекай. Зараз я подивлюся. Напевно, так. Все, все, все. Я не хочу, щоб він просто був червоний. А він, напевно, червоний і буде, а не рожевий. Ну, я зараз подивлюся. Треба, напевно, ще піни, бо він дуже якийсь клейовий. Бачите? Не руками.
Візьми вже руками його. Мішай.
Руками?
Так, дивись, він вже гарно відстає. Давай.
Липкіше, звісно.
Краще чи ні?
Ні, він дуже липкий. Дуже, дуже, дуже липкий. Напевно, треба ще піни. А, ні, не такий вже, ні, не такий, я знаю. Ні, вже не такий.
Трошки, може.
Дивіться, вже не
Нормально? Може, і не треба більше.
Вже не треба.
Ви змішай його добре. Колір.
Колір?
Щоб був там.
Угу.
Краще, м'якший?
Трошечки ще все-таки треба, бо дуже липне. Кращий, дуже м'ягенький. Цей твердий такий. Але цей менший вийшов набагато.
Може змішати? І буде один великий. Ой.
Може і змішати, але тоді треба буде ще барвника додати. О, клас.
Ану, покажи оце.
Який він прикольний. Він набагато ліпше тягнеться і розтягується. Я би такі прям кожен день робила. Бо вони ще трохи скоро засихають. Хочеш попробувати?
Угу. Дуже м'ягенький.
Дуже м'ягенький. Треба було зробити прям не знаю скільки.
Давай, може, використаємо ще весь клей оцей. І змішаємо.
Та, і всіх їх змішаю.
Ну, всіх може ні. Може, той твердий не будемо рухати, знаєш, щоб воно не зіпсувалося.
Угу.
А м'ягенький два змішаємо.
Добре. Але вони двоє дуже класні. Я не думала взагалі, що у нас вийде. Бо на моєму ще старому каналі, той, що мені видалили, то я робила такий бірюзовий лізун, і він в мене не получився. Ну, слайм.
Давай, наливай.
Клей. Я зроблю зараз більше, потім змішаю, щоб був великий м'ягенький.
Ти весь клей виливай.
Так?
Там вже нема що. Так, а я.
Я ж настрашилась. Давай, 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 давай.
Барвник.
Думаю, хватить. І тепер.
Розмішай, розмішай, щоб була гарна піна. Пий, що було.
Тут, напевно, треба вже більше піде, тому що більше клею. Ух ти, як розпливається, подивись.
Ну, ти дивись. Угу. Крем, Віка, крем.
Все, все, все. Це вже забагато, напевно, буде. Тут вже все, бачиш?
Нормально? Ух ти, її так багато стало.
Потрошки. Раз. І вимішуй. Ти запихай туди. Мішай, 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 мішай. О, який він червоний.
Круто. Дивіться, на той лізун.
Ще піну. Ще піну.
Ще?
То замало.
Да, замало. От стільки десь.
Давай, пап. Так що гель підходить?
Не підходить. Але не бажано брати до тата. А купляти спеціально для... Тільки думаю. Ні, недобре я подумала. Третій, напевно, не получиться.
Получиться, давай ще трошки піну. Візьми руками її навіть набери і змішаєш. О, давай.
Руками щось не дуже добре. Але вже, ух ти, він вже нормальний став. Трохи, чесно, похожий на того білого. Зараз ми їх змішаємо.
М'ягенький чи ні?
Та, м'ягенький. У мене така рука.
Угу.
У мене ще тут багато піни. Клас, дуже прикольний вийшов.
Пачки великі.
Та. Мене вже ж пальці болять.
Ану, розтягни.
Настоящий слайм. І в Антошці за 600 гривень не треба купляти таку банку. Самим можна зробити. І я на 100% впевнена, що може получитись такий самий, як в магазині. Ух ти. Так як ми в відео і бачили. Потім пожмякаєш, пожмякаєш і вже прилипає на лізуна ті кусочки. Він такий трохи твердоватий. І він зовсім не тягнеться. Він рветься. Цікаво, коли засохне той лізун.
Це саме страшне, що є в лізунах. Слайм. Що вони потім засихають. І я дуже рада, що він в мене получився, тому що я вже колись ставити мені лайк, тому що я дуже старалася.
Не забудьте поставити робити.
Підписатися на мій канал і попробуйте зробити такий слайм. Всім па-па! Він великий, такий рожевий. Я не думала, що він такий прикольний вийде. Як він тягнеться. Круто.